Яким був цей козацький флот? Зі школи кожен українець знає, що козаки пересувались на чайках, причому як на річці, так і на морі. Чайка мала близько 18 метрів довжини, щоглу з вітрилом, 10-15 пар весел та вміщала до 70 людей. Борти обкладали в'язанками очерету завтовшки від 1,5 до 2,5 метрів. Виходило щось схоже на рятувальне коло, яке і справді рятувало від ворожих стріл і куль, а ще допомагало утримувати човен на поверхні. На озброєнні чайки було 4 фальконети, це невеличкі гармати калібром 30 мм, як на сучасних БТРах. Але головною технічною перевагою чайки була її маневреність.
Вони не мали корми і носу такого вираженого, могли і вперед, і назад рухатися, не розвертаючись. І не мали навісного стерна, мали стернове весло і на носі, і на корми. Цим пояснюється, чому вони вдало долали пороги.